Сьогодні Україна зупинилася за крок від громадянської війни. Але говорити про припинення насильства ще зарано, вважають американські експерти. З ними розмовляла Наталія Леонова.
Країна, якщо не зійшла, то принаймні зупинилась на шляху до громадянської війни, каже професор Тафтського університету Оксана Шевель. Вже сам факт, що Рада проводить позачергові засідання, свідчить про початок переговорного процесу.
Позитивно, в принципі, і міжнародна спільнота ставиться до цього, що це перший шлях до, до можливого більш такого широкого компромісу. Той факт, що закони ці диктаторські, які були прийняті в абсолютно нелегітимний спосіб, шістнадцятого січня відмінені, це дуже позитивно. А то, що уряд іде в відставку, це теж, можна сказати, позитивно. Очевидно, що ще це не кінець переговорного процесу, бо очевидно, що вимагає опозиція більшого.
Інший експерт, професор Пол Д'аньєрі, каже, що зарано говорити про повне зникнення загрози силового сценарію.
Had Azarov taken this step in early December, uh, that probably would have ended it.
Якщо б Азаров пішов у відставку на початку грудня, насильство б припинилося.
Uh, but, but, but now that's not going to do it. Um,
Тепер же цього замало.
I, I think uh, I, I think things are very unpredictable now.
На мою думку, передбачити щось зараз дуже важко.
Um, now you have all these uh, uh, regional dimensions to this.
Тепер у конфлікті з'явився новий вимір – регіональний. Також стало цілком очевидно, що опозиція виступає разом лише до певної міри і не є об'єднаною.
Um, and it's also become quite clear that, that the opposition is loosely grouped, but is not unified.
Тому навіть виникає питання, з ким вести переговори. Мені здається, що існує можливість нового спалаху насильства.
And so there's even a question of exactly
Професор Шевель вихід з кризи бачить лише у системних змінах.
Вся ця криза виникла через те, що влада в Україні фактично створена таким чином, що одна людина може узурпувати всю повноту влади, в тому числі судову гілку, в тому числі силові органи, і фактично штампувати під себе закони і політику, і що, в принципі, це спричинило кризу. Тобто я сподіваюся, що політичні еліти надалі шукають компроміс, в тому числі зміни до Конституції, перехід до парламентсько-президентської форми правління, а можливо і зовсім до парламентської, яка дозволить вирішити кризу на роки вперед.
Професор Пол Д'аньєрі водночас вважає, якими б важливими не були системні зміни, головне – це зміна у свідомості суспільства, що, на його думку, відбулось у дві тисячі тринадцятому і чого ще бракувало у дві тисячі четвертому році.
formal institutions do not automatically solve problems. The informal institutions that govern Ukraine uh, will continue to be operative.
Формальні інституції автоматично проблеми не вирішують.
Uh, um, a patrimonial system, rampant corruption.
Неформальні системи, які управляють країною, продовжують працювати.
It's become much more an outpouring, I, I think, about corruption and about rule of law.
Кришування, корупція – усе це поки залишається. І цей протест, виглядає, взяв напрям проти корупції і за верховенство права.
Um, in particular, right, this, this, um, this change in the laws on protest seems to have outraged a lot more people than were originally involved.
Скажімо, прийняття антидемократичних законів викликало на протест людей, які не брали у них участь з самого початку. Навряд чи Україні вдасться позбутися корупції за один день, але саме ця глибока зміна у свідомості потрібна країні.
And while I'm skeptical that Ukraine is suddenly gonna get rid of corruption overnight, uh, I think that is what you might call the, the deep uh, change that needs to uh, take place in Ukraine.
І вже це призведе до формування парламентської республіки та принаймні послаблення влади президента.
And if, if that began to change,
Наталія Леонова, Голос Америки.